Слухняними? Добре. А тепер ходімо. Габріел Соліс, яка мешкає у сусідньому кварталі, приготувала пекучу паелью. За часів роботи моделлю у Нью-Йорку Габріел призвичаїлась до вишуканої їжі та заможних чоловіків. Карлос, експерт зі злиття та поглинань, зробив пропозицію на третьому побаченні. Габріел була розчулена сльозами на його обличчі, але з часом дізналася, що таке траплялося кожного разу, коли він укладав велику угоду. Габріел принесла досить гарячу паелью, чого не можна було сказати про її стосунки з чоловіком.
Якщо будеш спілкуватися з Мейсоном, згадай, скільки мені обійшлося твоє намисто.
Може, краще написати рецепт на грудях?
Він хвалився, скільки віддав за новий кабріолет для дружини.
Але я не можу так повестися, Карлос.
Введи це в розмову. Ха, чому ні? На таких заходах всі говорять про спільні фонди.